Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Суспільство.
Від 28 серпня до 3 вересня до Польщі в'їхало понад 10 тисяч чоловіків віком від 18 до 22 років, а виїхало понад 3 тисячі. Це дані від прикордонної служби Польщі. Водночас наші прикордонники вкотре заявляють, що ажіотажу немає і збільшення потоку чоловіків цього віку не фіксують. Про це мало не щодня повідомляє речник Держприкордонслужби Андрій Демченко.
Суттєвого навантаження на пасажиропотік ця вікова категорія жодним чином не вплинула.
Тож як воно насправді, чи є масовий відтік з країни чоловіків віком від 18 до 22 років, чи беруть вони академвідпустки у вишах, що кажуть українські роботодавці, а головне, чи є плани покинути країну у молодих людей? На усі ці питання зараз відповімо. Моя колега з Волині Вікторія Жуковська поспілкувалась, зокрема, з представниками вишів. Тож, Вікторія, що тобі вдалося дізнатися?
У волинських університетах масового відтоку не фіксують. Яка ситуація у Луцькому національному технічному університеті, у коментарі FM Галичина розповіла ректорка Ірина Вахович.
У Луцькому національному технічному університеті не зафіксовано ні масових відрахувань студентів, ні масових переведень на заочну форму навчання, ні масових заяв на академвідпустку юнаками у віці 18-22 років у зв'язку з тим, що нині діє положення, яке дозволяє їм перетинати кордон України. Якщо говорити мовою цифр, то це йде про кількість у межах 15 осіб з всього університету. У нас біля 12 тисяч студентів.
Подібна ситуація і у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Тут також кажуть, кількість відрахувань чи переходів на заочну форму не перевищує торішніх показників. А що кажуть студенти? Чи планують виїжджати за кордон? Моя колега з Тернополя Наталія Мельничук вже знає відповідь на ці питання.
Думки студентів розділилися. Одні кажуть, що виїжджати не планують, а якщо й скористаються дозволом, то лише задля відпочинку чи щоб побачити рідних. Інші ж навпаки розмірковують над повноцінною зміною місця проживання за кордоном, але більшість із них не захотіли коментувати це публічно.
Я не планую брати академвідпустку і їхати за кордон. Мені подобається наша країна, наші люди, менталітет. Поки серед моїх знайомих немає тих, хто буде виїжджати за кордон, але я думаю, що з часом такі з'являться.
На даний момент таких планів і немає, щоб виїжджати, але в майбутньому я не виключаю такої можливості, аби виїхати за кордон банально у якусь відпустку чи банально просто переїхати до своїх родичів.
Вже запізно і наразі тут, тому не покидаю країну.
Чому інші так роблять? Мені здається, тому що багато хто не бачить перспективи в розвитку в Україні і тому виїжджають за кордон. У мене є знайомі, які таке роблять. Вони на даний момент знаходяться в Польщі, але навчаються в українському університеті.
А ось чи відчув бізнес відтік чоловіків, яким від 18 до 22 років, і що про це кажуть роботодавці, розкаже мій колега Максим Близнюк.
Наталю, я обов'язково відповім на твоє запитання, але ще хочу уточнити, що юнакам до Дозволили виїжджати саме з 26 серпня. Тобто дозвіл діє майже 3 тижні. І за цей період бізнес втратив чимало кадрів, розповів FM Галичина заступник голови Рівненської обласної федерації роботодавців Михайло Кривко. За його словами, дефіцит робітничих спеціальностей відчувався і до цього, а після повномасштабного вторгнення він зріс у рази. Михайло Кривко прогнозує, що дозвіл виїжджати за кордон 18-22-річним хлопцям ще більше загострить проблему нестачі кадрів. Каже, що на прикладах роботодавців Рівненщини знає випадки, коли молодь не зупиняє ні підняття зарплатні, ні ще якісь заохочення.
Це рішення дуже сильно б'є по нашій промисловості, по наших підприємствах, по наших роботодавцях. Молоді люди мали роботу, сьогодні масово звільняються і виїжджають за кордон. Можливо, тим, хто за кордоном, це й вигідно, бо це молода робоча сила. Тим, хто тут, треба думати, як зробити так, щоб не зупинилися зовсім виробництво. Сьогодні роботодавці ламають голову над тим, які кроки зробити, щоб оце от звільнення молодих людей знайти, ким закрити. Я сьогодні спілкувався на заводі, був, якраз обговорили це питання. Молоді люди, які мали роботу, звільняються, їдуть. Тому йому 20 років, а він збирається і їде. Хоча має роботу і має пристойну заробітну плату. Кваліфіковані робітники на українських підприємствах сьогодні мають хорошу заробітну плату.
Війна.
Також дякую, колеги. Як бачимо, думки дещо різняться від представників вишів та роботодавців. Дещо нейтрально відповіли студенти, а ми будемо продовжувати стежити за цією ситуацією. Зокрема, переходимо до інших новин. Трамп нарешті назвав Росію агресором у війні проти України. Про це пише видання «Політіко». Як зазначив американський президент, цього тижня загинуло 8 тисяч солдатів з обох країн. Трамп уточнив, що з боку Росії загинуло більше особового складу. Цитую, «Коли ти агресор, ти втрачаєш більше». Таким чином Трамп вперше назвав Росію агресором. Польща не збиватиме російські дрони на території України. Це дуже малоймовірний сценарій, навіть попри заяви польського уряду, що вони можуть це робити. Адже дозволу від решти країн-учасників Альянсу вони не отримають. Таку думку у коментарі для FM Галичина висловив народний депутат Микола Княжицький.
Справа не в єдності поляків. Поляки якраз усвідомлюють, що російські дрони атакували їхню країну і відкрито про це говорять. Справа дійсно в інших членах НАТО, в Сполучених Штатах Америки, які досі не визнають, що це були російські дрони, які навмисне залетіли в Польщу. Тому єдність НАТО для нас надзвичайно важлива, але поки що ці дрони нам доведеться збивати самим. Якщо вони будуть нам допомагати зброєю і коштами, ми вже будемо вдячні.
Американські військові прилетіли у Білорусь, щоб побачити військові навчання «Запад-2025». Загалом присутні були представники 23 держав, зокрема Туреччини та Угорщини. Про це повідомили у білоруському Міноборони. Чи це є правдою, очікуємо на офіційне повідомлення, зокрема від Сполучених Штатів Америки.
Вже 2 тижні представники ТЦК та СП використовують бодікамери для прозорості мобілізації у сухопутних військах. Заявили, що відеофіксація вже принесла перші результати. За ці дні камери зафіксували численні правопорушення, матеріали щодо яких вже передано до правоохоронних органів. Це означає, що відтепер усі конфліктні ситуації під час оповіщення фіксують, а винних обіцяють притягувати до відповідальності. Щодо кількості таких виявлених порушень та того, чи поменшало їх після запровадження камер, наразі не кажуть.
Спорт.
Збірна України провела у Китаї тренування перед чвертьфіналом Кубка Біллі Джин Кінг. Хто братиме участь у змаганнях і які шанси у наших спортсменів? Про це і не лише слухайте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на FM Галичина. У західних областях завтра місцями дощитиме у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку. Температура повітря коливатиметься від 12 до 17 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 18. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту, нагадаю, слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.
Всі зараз кричать про хміль, зібраний вручну, воду.